Світ все більше охоплює переживання стосовно статусу долара як головної резервної валюти світу. Ми з вами знаємо, що державний борг С Ш А вже сягає більш ніж ста відсотків В В П, а бюджетний дефіцит незабаром з семи відсотків може перетворитись на дев'ять відсотків. Це може бути тимчасова перемога для експортерів, тимчасова вигода, однак загалом це дуже погана перспектива для долара. Це удар по всій економіці, адже вартість капіталу зросте, інвестори точно втратять довіру до долара, і взагалі фінансова система всього світу втратить опору. Доларова фінансова система недосконала, однак говорити про те, що якась інша світова валюта змогла б посісти місце долара, зарано. Все ж таки долар тримає світову економіку, і більшість світових угод купівлі і продажу все ж таки відбуваються в доларах, і жодна з інших світових валют не може зараз зайняти місце долара у світовій економіці. Врешті-решт, долар тримає в рівновазі світову економіку. Тому руйнування довіри до долара – це своєрідна гра з вогнем.